Пане Андрію, вітаємо вас у Києві. Ви з Луцька к нам приїхали. Як настрій?
Дуже чудовий.
Що сьогодні вже встигли побачити?
Дуже багато позитивних емоцій. Хлопці зіграли вже два матчі. В одному поступилися, в одному виграли. Але ви самі розумієте, це нові знайомства, е, такі колективна гра. Це дуже добре, що Асоціація футзалу України проводить ці змагання. Для діток це дуже чудові враження, тому що е, поїздка і от такі от грандіозні...
Атмосфера?
Да, атмосфера це, це дуже приємно, що такі змагання проводяться.
Які у вас плани і завдання на, ці, на цьому турнірі?
Завдання було одне – приїхати, прийняти участь, отримати масу позитивних емоцій і щоб просто дітки пограли в футбол.
І футзал?
Футзал, так.
Ну, взагалі, на наступного року чекати вашу команду?
Звичайно. Звичайно. Ми будемо приїжджати і будемо приймати участь в цих змаганнях.